Друзі, радий всіх вітати. Стратегічне розуміння російсько-української війни світовими елітами було настільки поверхневим і примітивним, що це дозволяло тут в Україні зв'язувати події на фронті з виборами до Конгресу у Сполучених Штатах Америки. І ось сьогодні, напередодні 8 листопада, у нас навіть не згадують, що наші військові перемоги були заплановані Демократичною партією США, адміністрацією Байдена в акурат під вибори в Палату представників та частково до Сенату. Так ніби такого і не було. А що дозволяє зробити такі висновки і не пропустити їх? А дозволяє це зробити проміжні підсумки, які, я переконаний, потрібно періодично робити. А оці проміжні підсумки, вони дозволяють нам не упустити стратегічних глобальних прогнозів, які робилися протягом 8 місяців, згадати, з якої точки ми стартували, куди ми прямували, де ми звернули, зрештою, де ми опинилися. А найголовніше, це дозволяє нам не пропустити винаходів і відкриттів, які дозволяє зробити оця масштабна глобальна війна 21 століття. Не тільки для нас, а в тому числі для Росії і для світу. В принципі, мова йде про прості речі. Зрозуміло, що був глобальний стратегічний прогноз, що перелом на фронті відбудеться в акурат під вибори до Сенату і до Палати представників у жовтні, в листопаді. Багато що змінилося, але кардинальним переломом це назвати, в принципі, складно і важко. І нам залишається десь тільки там вигадувати, гадати, чому так відбувається. Передусім, противник дозволяє діяти рівно так, як він дозволяє це робити. Отака банальна істина. І з'ясувалося, що суб'єктом є не тільки Сполучені Штати, і не тільки вони вимальовують траєкторію. Кремль, Російська Федерація також є суб'єктними. Звичайно, можна робити якісь там здогадки і там малювати чергову конспірологію, що Сполучені Штати Америки, взагалі англосаксонський світ, нарешті зрозуміли, що альтернативи перемоги України немає. І цією перемогою буде не просто зміна режиму в Кремлі з Путіна на Патрушева, а фрагментація Російської Федерації через громадянську війну. А для цього Потрібно досягнути збурень в суспільстві. А збурення в суспільстві виникають внаслідок серйозних людських втрат. От оці чоловічі тіла, запаковані у чорні пакети, вони спроможні збурити ситуацію і призвести до кардинальних подій в Російській Федерації, не просто зміни режиму, яка може, в принципі, тільки посилити військову агресію тут, в Україні. І ось оцей момент, він, ну, в принципі, оці, вірніше, такі прогнози, вони абсолютно мають право на життя, тому що всі сходяться на думці, що англосакси не можуть програти у цій війні, потрібна перемога, але зробити це не так просто. І от ми можемо передбачити такі розрахунки. Отже, все сходиться до серйозних таких суспільних збурень в Російській Федерації внаслідок людських втрат. І я хочу пригадати, як ми бачили ситуацію тут в Україні десь приблизно в березні. Ми очікували, що втрати на фронті з боку російської армії, вони призведуть до соціальних збурень. Але потім стало дуже швидко зрозуміло, що смерть контрактників взагалі ніяк не чіпляє громадян Російської Федерації. Такий у них суспільний договір. А росіяни вважають, що контрактники погодились на смерть, підписали угоду, їм за це заплатили, і вони повинні відпрацювати ці гроші. Померли – так померли, вижили – так вижили, нічого страшного в цьому немає. І ось оце здивування з боку росіян, яке відбулося в третій декаді вересня, чому ми радіємо і взагалі не боїмося мобілізації. Вони думали, що вони нас залякають там цифрами 300 тисяч чи 1 200 000 частково мобілізованих, а ми натомість хтось радів, а хтось відчував стриманий такий оптимізм. Чому? Тому що ми всі з вами думали, що смерті примусово мобілізованих нарешті таке зачіплять російське суспільство і передусім жіночу популяцію. І ось відкриттям цієї війни стала реакція жінок на смерті частково мобілізованих. І ми для себе винайшли суб'єкт цієї війни. Це жіноча популяція у зв'язці з альфа-самцем Володимиром Путіним. Російськомовний український канал Freedom зняв 11-хвилинний ролик, такий сюжет, де проаналізував, я думаю, більше 10 реакцій жінок на смерті частково мобілізованих. Їх уже достатньо багато, починаючи там від 21 чи 23 вересня. Достатньо багато. Які висновки робить редакція телеканалу Freedom? Вони роблять наступні висновки. Всі жінки помічені у патріотизмі. Більше того, вони всі апелюють до Путіна, оплакують своїх синів, але кажуть, що Володимир Путін все робить правильно. І редакція каналу Freedom робить там свої висновки. Мовляв, що вся справа в спробі заробити на чоловіках, на їх участі у війні і на смерті. Але це все вірно, це все вірно. Але треба завжди задаватися запитанням, чому так відбувається, чому такий глибокий гендерний конфлікт між жінками і чоловіками на Росії. І, власне кажучи, чому Путін собі створив образ альфа-самця. І от, власне кажучи, на цю тему я хотів би поговорити і підсвітити цей момент, оскільки у нас в Україні також значна частина населення бачить в політиках альфа-самців. І це дуже небезпечний рудимент, хоча, може, навіть і не рудимент, а діючий такий залишок російської культури. І нам потрібно оці всі моменти не упускати і їх бачити. Значить, про що йде мова? Мова йде не просто про те, що російські жінки телефонують, ви вдумайтесь, телефонують до військових комісарів і здають своїх чоловіків на фронт. Безперечно, алкоголіків, наркоманів, тунеядців, неуспішних, безробітних, це все якби зрозуміло. Але червоною лінією просто проходить ось той момент, що російські жінки діють у зв'язці з Путіним, з альфа-самцем. Більше того, вони разом контролюють чоловічу популяцію.
контролюють разом з Путіним. І готові, в принципі, завжди прийти йому на допомогу. Тобто російська жінка, вона належить одночасно двом чоловікам. Своєму чоловікові, ну, можливо, сусідові, це не так важливо, і обов'язково Путіну, альфа-самцю. Це структура російського суспільства. Оцей винахід і цей феномен, його треба помітити, осягнути, проаналізувати і пояснити, чому так відбувається. Дуже правильно редакція телеканалу Freedom зазначає наступний момент, що з'ясувалося, що на Росії проживає надзвичайно велика кількість жінок, які звикли до легкого, розкішного, безтурботного життя. Але виникає питання, де вони взялись, ці жінки? Я пояснюю це наступним чином. Це елемент загарбницької і насильницької культури. Загарбницька і насильницька культура, вона завжди передбачає наявність дармового ресурсу, тобто награбованого, або, як кажуть москалі, трофейного. Завжди на награбоване і легке знаходяться роти. І цими ротами завжди були жінки легкої поведінки. І ці жінки легкої поведінки завжди скріплювали свої взаємини з тими, хто здобував ці так звані трофеї, з мародерами, тобто з військовими, з російськими військовими. І тут я пригадую Сережу Доренка, покійного. Сергій Доренко, коли ще був живим і молодим, обурювався дзвінком Путіна 2000 року, я нагадаю, 12 серпня затонув підводний атомач Курськ. Там загинуло більше сотні моряків. І там були офіцери, мічмани, матроси, і дзвонили дружини на телеканал. Там, я не знаю, де працював Доренко, на РТР, чи там Перший канал, чи НТВ, не так важливо. І вони висловлювали своє обурення поведінкою Путіна. І знаєте, як відреагував альфа-самець? Він назвав їх шлюхами. Ну, українською мовою будемо казати, шльондрами, які працюють ротом за $10 для того, щоб дискредитувати його, Путіна, і Росію. Так ось у нас, я повертаюсь до проблеми альфа-самців. Значна частина теж населення вважає, що політик має бути альфа-самцем. Але треба розуміти продовження наявності альфа-самця в політиці. Всі жінки, вся жіноча популяція, якщо країною керує альфа-самець, автоматично є шльондрами. Автоматично є шльондрами. І російські жінки погодилися на цей статус.
Погодилася на цей статус, і я свого там от життєвого досвіду помічав от в Києві, працюючи в колективах, як поводять себе жінки, які родом з Російської Федерації. Вони завжди намагаються встановити контакт з начальством. Неважливо, чи це жінка, чи це чоловік. І принизитись перед ними. Хочуть, щоб їх принизили і використали. Я спочатку думав, що це якась культура така, ну, потреба бути приниженим, але нічого подібного. Вони за це приниження потім вимагають винагороду. Вони вимагають винагороду, і причому дуже агресивно і злобно це вимагають. І, в принципі, вони не можуть відчепитися від начальства, від керівництва, поки їх не принизять. І всі не можуть зрозуміти, на що вони це роблять, а потім, коли вони починають вимагати за це винагороду, це вже там, ну хто помічає, звичайно, цей момент, це вже стає очевидним і зрозумілим. Отже, ситуація у нас виглядає наступним чином. В Російській Федерації є значна кількість жінок, які хочуть бути приниженими, і вони, як каже Путін, справедливо називає їх шльондрами. Абсолютно справедливо він їх називає шльондрами. Ми маємо розуміти, що це ще більший потенціал мобілізаційний, ніж самі чмобіки, яких як телят гонять на фронт. Вони не здатні, чинити ніякого спротиву. А от оці шльондри, вони, як писав, хто там, Некрасов чи хто, я, вибачте, якщо переплутав, коня на скаку остановять і в гарящу ізбу войдуть. Тобто вони, в принципі, можуть призвести до серйозних соціальних збурень і стати причиною громадянської війни та фрагментації Російської Федерації. Коли це все відбудеться? Не тоді, коли закінчаться шльондри. Шльондри на Росії були, є і будуть. Це просто невичерпне джерело оцих повій там. Або таких, що западають на дармовий ресурс і хочуть жити на широку ногу, ні про що там не задумуючись. Закінчиться це тоді, коли Путін втратить статус альфа-самця. А я підкреслюю, альфа-самцем він стає тоді, коли набуває сили в очах шльондр. Що таке альфа-самець? Це сильний чоловік в очах шльондр. Що таке сила? Сила – це в нашій ситуації фінансова потужність. Це не м'язи там такі, да, не не так далі. А це фінансова потужність, яка капіталізується і реалізується через армію, через військову потугу, яка може здобувати ресурси, награбовані, мародерити і так далі. От коли Путін втратить оцю можливість і припинить бути в очах їх альфа-самцем, шльондрами вона так і залишиться. От тоді шльондри і коня на скаку будуть останавливати, і в горящую избу входить. Він їх, звичайно, буде називати так, як він їх називав, коли дзвонив до Доренка. Ось. Тому проміжні висновки наступні, важливі. Ми з вами зробили кілька відкриттів. Ми багато в чому помилялися. В березні вважали, що російське суспільство воно буде реагувати на вбитих там контрактників, військових, не реагує. Ми думали, що вони будуть реагувати на чорні пакети частково мобілізованих. Нічого подібного. З'ясувалося, що за цим всім стоять русські баби. Оці, як казав Путін, шльондри. І поки що Путін їм виплачує 5 мільйонів рублів, або поки вони сподіваються на ці виплати, це все буде тривати. Тривати дуже довго, тому що, ну, насправді потенціал цей дуже високий. Я не знаю, що швидше закінчиться. Чи 5 мільйонів рублів в казні Російської Федерації, чи мобіки. Баби, розбаби ніколи там не закінчаться, це треба розуміти. І, ну, в принципі, якщо хтось планував чи планує адмініструвати Російську Федерацію до Урала, у нас є такі, то, я думаю, можна вже починати це робити. І, в принципі, можливо, треба також дати орієнтир на іншого альфа-самця. У нас тут є в Україні, і тут я згадую цей іронічний такий відеоблог від Дмитра Корчинського, який сказав Арестовича в президенти. Потім зробив паузу і сказав Російської Федерації. А чому б нам не піти шляхом лже-альфа-самця? От ніби новий альфа-самець, але без грошей. І це теж може призвести до бунту на Росії безсмисленного і безпощадного, як варіант. А чому ні? Ну, людина старається, хоче бути альфа-самцем. Найкращий запит на альфа-самця – це на Росії, але лже-альфа-самець. Оце була б стратегічна спецоперація проти Російської Федерації. На цьому я закінчу сьогоднішній відео. Я дякую всім за увагу. До побачення. І дякую, да, за підтримку каналу, за донати. До наступних зустрічей.